Хочу вам показати дуже гарний інструмент від компанії Dewalt. Шурупокрут, новинка 2022-2023 років DCD 800. Тут я тримаю комплектацію повну з 5 амперною батареєю. Як і звичайний шурупокрут, він має дві скорості. На перший, якщо не помиляюсь, до 600, на другий до 800 обертів дає. Ліхтарик працює автономно, не зависимо від роботи шурупокрута. Комплектується тут батареєю на 5 ампер часів. Є індикатор, дуже міцний металевий патрон. Ну, по якісті виконання питань немає. Шурупокрут комплектується двигуном нового покоління brushless, тобі ж безщоточний двигун, який має велику потужність, великий ресурс і вони дуже компактні. По даному шурупокруту любу техніку Dewalt можемо давати дуже гарні ціни, але для того потрібно написати Viber 063 426 10 10. Тільки в Viber даємо гарні ціни. Дивіться наш канал, підписуйтесь, компанія Електромотор.